За останній тиждень у Прилуках зросла кількість хворих на коронавірус. На амбулаторному лікуванні на сьогодні перебуває 9 десятків пацієнтів, тоді як тижнем раніше ця цифра була меншою майже на два десятки. Збільшилася й кількість пацієнтів з важким перебігом ковіду, які потребують госпіталізації. Станом на початок тижня в інфекційному відділенні Прилуцької центральної міської лікарні перебуває 9 пацієнтів, серед них є і діти. Лікарі закликають містян згадати про епідбезпеку, бо насправді ситуація виглядає достатньо тривожною. Варто повернутися до носіння масок та знову покласти у сумку та кишені антисептики для рук. Окрім того, обов'язково дотримуватись правила «захворів – сиди вдома» та звертатись до лікаря у разі найменших проявів недуги. Міністерство охорони здоров'я нагадує, що вакцинація – це єдиний ефективний спосіб зменшити ризики госпіталізації та смертності внаслідок коронавірусної хвороби. У Прилуках триває вакцинальна кампанія. Загалом щеплено 38 тисяч 710 людей. З них дві дози отримали майже 18 тисяч. Першу бустерну дозу отримали майже 3,5 тисячі людей.